Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити математику п'ятого класу. Сьогодні ми з вами розв'язуємо завдання достатнього і високого рівня складності з теми квадрат і куб числа. Швиденько повторюємо. Квадратом числа а називають добуток цього числа на себе. Кубом числа а називають добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює а. Нам в підручнику дала, дана табличка квадрата і куба одноцифрових чисел, і ми можемо нею користуватися. Ми пам'ятаємо, що квадрат і куб числа – це дії третього степеня, тобто їх виконують першими. І так, завдання сімсот три. Знайдіть значення виразу а плюс b в квадраті, якщо а дорівнює два, а число b дорівнює дванадцять. На що ми маємо зробити в першому? Замість а написати два, замість b написати дванадцять, додати, бо це в дужках, а потім піднести до квадрата, тобто помножити само на себе. І так для другого і третього. Завдання не є складним, тому я пропоную вам виконати його самостійно, а потім звіритися зі мною. Тож поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіряємо. два плюс дванадцять – чотирнадцять, чотирнадцять помножити на чотирнадцять, це чотирнадцять в квадраті, сто дев'яносто шість. В другому два плюс п'ять – це сім, сім в квадраті, сім помножити на сім – сорок дев'ять. І в третьому два додати десять – це у нас дванадцять в квадраті, дванадцять в квадраті – сто сорок чотири. Тож, вийшло у вас все добре? Ну, йдемо далі. Знайдіть значення виразу а плюс b в третьому степені в кубі, якщо а дорівнює один, а число b два, п'ять і дев'ять. Три завдання. Цей номер завдання аналогічні до попереднього, тільки тут нам треба буде підносити не до квадрата, а до куба. Три рази будемо множити те число, яке отримаємо в дужках після додавання. Тож, знову я пропоную вам потренуватися самостійно і потім звіритися зі мною. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. один додати два в першому, так? Це буде три. три в кубі, три помножити на три помножити на три, двадцять сім. В другому це буде один плюс п'ять, тобто шість в кубі, Перемножуємо двісті шістнадцять. І в третьому один плюс дев'ять, це буде десять в кубі, тобто тисяча. Зійшлося у нас з вами? Ну, добре. Наступне завдання обчисліть. Ну, тут дійсно вже так серйозненько треба попрацювати. Значить, що ми робимо? Спочатку ми виконуємо піднесення до степеня. Пишемо два помножити, далі рахуємо, скільки це буде п'ять на п'ять, плюс дванадцять помножити, рахуємо, скільки це буде шість в третьому. Ми тільки що виконували шість в третьому. Плюс дванадцять помножити на три в другому. Потім перемножуємо, а потім додаємо. Потренуйтеся, спробуйте. Це не так уже і складно, як здається на перший погляд. Перевіримо. Так, значить, у нас два помножити на двадцять п'ять, це п'ять в квадраті, шість в кубі – це двісті шістнадцять, і три в квадраті – це дев'ять. Множимо два на двадцять п'ять – це п'ятдесят, дванадцять на двісті шістнадцять – дві тисячі п'ятсот дев'яносто два, дванадцять на дев'ять – сто вісім. І потім це все додаємо. Друге. Спочатку п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Написали два помножити на двадцять п'ять плюс шість. Далі поділити на два в третьому. два помножити на два помножити на два – це вісім. Тепер п'ятдесят плюс шість – п'ятдесят шість і поділити на вісім. сім. В третьому. п'ятнадцять в квадраті. п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять – двісті двадцять п'ять. шість в кубі – двісті шістнадцять. Плюс три в квадраті – плюс дев'ять. В дужках додаємо і двісті двадцять п'ять ділимо на двісті двадцять п'ять. один. Четверте. два в кубі – вісім. три в кубі – двадцять сім. Перші дужки. Далі два в другому – чотири. три в другому – дев'ять. Другі дужки. Між ними поділити. Множимо вісім на двадцять сім – двісті шістнадцять і чотири на дев'ять – тридцять шість. І тепер двісті шістнадцять ділимо на тридцять шість. шість.
Згодна з вами, що це завдання не є таким уже простим, але ну, воно реальне. Йдемо далі. Запишіть вираз. Ну що, тут треба вам перекласти текст, написаний українською мовою, на мову математичну. Записати виразом коротенько. Тож, знову пропоную вам попрацювати над цим завданням. Воно дуже гарно тренує о, мисленевий процес. Ну що, читаємо разом зі мною. Сума квадратів чисел А і Б. Сума квадратів А квадрат плюс Б квадрат. І все. Друге, квадрат суми чисел А і Б. Квадрат суми. Значить, А плюс Б в квадраті. Різниця кубів чисел х і п'ять. Х в кубі мінус п'ять в кубі. Сума квадратів чисел А, Б і С. Ні, я не туди глянула. Куб різниці чисел х і п'ять. Куб різниці, тобто х мінус п'ять в кубі. П'яте. Сума квадратів чисел А, Б і С. Сума квадратів А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат. І шосте. Добуток куба числа m і квадрата числа три. M в кубі помножити на три в квадраті. Добуток. Йдемо далі. Як бачите, завдання вже позначено зірочкою, а значить, треба нам такий творчий підхід міркування. І так, в першому, ну перше легке, ми вже щось подібне робили. Якою цифрою закінчується число? Нам не треба перемножувати оце число само на себе. Нам треба помножити тільки останню цифру на останню. І це буде відповідь. один помножити на один. Відповідь один. В другому трошки складніше. Нам спочатку треба помножити вісім на вісім, взяти останню цифру. Останню цифру помножити ще на вісім, то буде остання цифра. Тоді цю останню цифру додати з оцією останньою цифрою. Якою цифрою закінчується триста сорок вісім в третьому степені? вісім на вісім – шістдесят чотири і чотири помножити на вісім – тридцять два, тобто цифрою два. І тоді беремо нуль, остання цифра двадцятки, і два остання цифра у цього числа. Тобто остання цифра два. Аналогічно в третьому. Пропоную вам третє і четверте вже поміркувати самостійно. Ідею ви зрозуміли?
І так, що ми тут множимо? один на один на один. Останню циферку. Виходить одиничка. Тут множимо сім на сім, сорок дев'ять. Остання цифра дев'ять. І останню цифру додаємо. Число триста двадцять один в кубі закінчується цифрою один, число шістдесят сім в квадраті цифрою дев'ять, тож їхня сума десять, а значить остання цифра нуль. І четверте, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, тут остання циферка один, і шість на шість на шість – це остання цифра шість. шість у шість – тридцять шість, і знову шість на шість. Знову тридцять шість. Остання цифра шість. Тепер перемножуємо останні цифри. Тобто остання цифра шість. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. І знову вони, можливо, лякають когось, але вони не є складними. Подивіться, чотири в квадраті. Ну що це таке? чотири помножити на чотири – шістнадцять. шість в кубі ми вже сьогодні декілька разів підносили шість до куба. Це двісті шістнадцять. Далі замінили оці нормальними числами і все порахували. сім в квадраті, сім на сім – це сорок дев'ять. А п'ять в кубі, ну множимо п'ять на п'ять, двадцять п'ять, і ще раз на п'ять множимо, це буде сто двадцять п'ять. Ну і знову я запропоную вам потренуватися самостійно. Зупиніть відео. Дивимося разом зі мною. Написали умову чотири в квадраті – це шістнадцять, шість в кубі – це двісті шістнадцять, віднімаємо двісті шістнадцять мінус сорок, сто сімдесят шість, і що? І ділимо на шістнадцять. Відповідь х дорівнює одинадцять. Ну, все просто. І друге. Підносимо до квадрата сім, це буде сорок дев'ять, і п'ять в кубі сто двадцять п'ять. Ділимо сто двадцять п'ять на двадцять п'ять, п'ять, і сорок дев'ять мінус п'ять. Х дорівнює сорок чотири. І я все ж таки хочу сподіватися на те, що ви з цими завданнями впоралися. Да? Ну, добре. Тож ви повторюєте правила, що таке, бо це дійсно нові поняття для вас квадрат і куб числа. Виконуєте вправи, які я прописала вам на екрані пурпурового кольору, і досягаєте успіху. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!